Друзі, всім вітання. Ось так виглядає блекаут. Я думаю, всі ви його <clears throat> бачили і знаєте, що це. Неприємна річ, але все ж таки від цього ми нікуди не дінемося. Тож, друзі, прохання підписатись на канал, поставити вподобайку. І погнали. Давно не знімав відео, давно не показував. У нас то світло є. Давно нічого не показував. В принципі, не було особливо що показувати, але є в нас деякі апгрейди з додаванням певних приладів в нашій сонячній станції. Вмикаємо світло, перепрошую. Опа! Так, друзі, лічильничок. Хто бачив мої самі попередні відео, намагався контролювати з приводу генерації станції. Ну так, в мене нічого не вийшло з цим. Одна коробочка, інша коробочка, третя коробочка, ще одна в нас є в будинку. І що ми, дивіться, додали в коробочку. Вхід з лічильника, встановлене Wi-Fi реле, вихід з інвертора, також встановлене Wi-Fi реле. Багато хто мені в коментарях до цього писав: встанови реле, не морочся, не бігай до того інвертора, не дивись. Тому, чесно, довго я їх не шукав. Не знаю, хороші вони, погані чи ні, скільки вони пропрацюють. 430 гривень коштувало ось таке реле. Замовив два штучки, встановив на лічильник, ось це встановив. Це на вихід з інвертору. Пропрацювало близько години. Показало, що ми спожили з лічильника 910 Вт, здається, і померло. Тому якось так. Нікому вже нічого назад не відправляв. Зайшов на той самий сайт, хотів дозамовити, але в наявності в продавця була одна штучка, тому замовив сюди, замовив ще одне в гараж і третє про запас замовив, так як хто зна, скільки пропрацюють ці. Повикидав пакетники такі, вони до цього у мене тут стояли. Не пам'ятаю, куди вони йшли, ну доки я ж не було інвертору, то якусь функцію вони виконували. Тож, друзі, маємо ось такий додаток Tuya. Вмикаємо його. Вмикаємо його і дивимося. Ось у нас навантаження те, що йде з будинку. Бачимо споживання на зараз 550 Вт і 30, 35 кВт ми спожили за сьогодні. Дивимося статистику. Дивимося погодинно, коли ми що споживали. Ось ніч по нічному тарифу. Заряджалося у нас авто. Дивимося за місяць. Ну, якось так. Тобто 504 кВт і встановив я його, ось бачимо, 3.10 встановив я це перше реле.
Так, те, що беру з лічильника, не покажу зараз нічого, так як немає живлення, воно не працює. Ось покажу вам те, що йде на гараж. Коли я його тут встановив, давайте помісячно глянемо. 124 кВт ми спожили. І встановив я його, перепрошую, 7 числа ми встановили і почали вже 7 числа щось. Зараз хвилинку сфокусуємося. Так, сфокусувалися. 7 числа ми почали щось там обраховувати, вже дивитися, що, де і як. Та що ж таке з цією камерою, друзі, перепрошую. Нібито і світло вже є, але чомусь ми не хочемо працювати. Далі, що хотів ще показати. Ось бачите, це в нас саме оце, це в нас камера. Не досить мені зручно бігати, спускатися кожного разу туди в приміщення, дивитися, що в мене там з акумуляторами, тому було вирішено купити камеру Wi-Fi, встановити туди, але зараз не можу підключитись, немає мережі Wi-Fi, відсутнє світло, провайдер не дає інтернет. Тому підключитись до камери і показати, що там по запасу акумулятора, зараз не можу. Тож, якось так, друзі, отакі у мене з'явилися нові девайси, можна так сказати. Ну, в принципі, скажіть, я вам скажу, це ці Wi-Fi реле і плюс камери для кращого контролю і заощаджувати свій час, щоб не робити зайвих кроків і нікуди не бігати. Так, зараз покажу вам те, що відбувається в мене. Ось, бачите, ще одне реле, те, що встановлене на вхід з будинку на гараж для зарядки авто. Сьогодні поки ставити не буду, так як знову відключення, знову нема світла. Отже, що хотів сказати ще по режимам роботи. Дивіться, я думаю, ні для кого не секрет, що весь місяць у нас уже немає генерації. Сонячна станція там, зараз не видно буде, трішки зірки видно, але чомусь зірочки видно вночі, а вдень у нас повністю все небо затягнуте хмарами. Станція виробляє близько там, ну, можна так сказати, від 10 до 20-30% того, що вона може давати. Ну, на день нам, в принципі, плюс-мінус вистачає, але от Щоб повністю там зарядити акумулятори чи ще щось, на жаль, не вдається. Тому що роблю зараз? Чесно, заряджаю повністю по максимуму за ніч по нічному тарифу акумулятори. Закачуємо туди всі 15 кВт і в день там години до 9-10 споживаємо з акумулятора. Потім у нас іде генерація, ми споживаємо з цих акумуляторів і те, що, ну, якщо вистачає сонця, то з них. І вже потім вечором у нас лічильник горить постійно, але я ж кажу, по Wi-Fi реле виставлено, що споживання і вмикається він з 11 години, тому на акумуляторах ми сидимо до 11. Що з цього вийде зекономити чи ще щось, чесно скажу, не знаю, та і в принципі вже не про економіку. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що, ну, не той період уже, щоб там вимикати лічильник, сидіти на панелях, акумуляторах і радіти життю. Уже цього не буде. Потрібно готуватись до того, що до березня-квітня місяця ми все ж таки будемо нагинати той лічильник і брати все звідти. Ну, якось так. Думаю, в принципі, плюс-мінус те, що я там дивився вже до 300 кВт за півмісяця я потягнув. Частина є денного навантаження, так як доводилось і в день заряджати. А частина є, ну, більша частина, відсотків, напевно, 90. Я ж кажу, на жаль, зараз не зможу, напевно, показати. Але, ну, відсотків 90, як на мене, це все ж споживання. Зараз, якщо вмікнеться. Ні, друзі, не можу, по-перше, сфокусуватися, але тотал, скажу, ось тут. Там 314 кВт. Це те, що в нас спожито з лічильника. Зараз подивимося, що у нас. Так, ось можемо бачити. Знову не фокусує. Щось сьогодні не те з цією камерою. 314 кВт ми спожили. Так, і бачите, power нема, не працює. На жаль, не працює. Не хоче. Ну, нічого. Так. І провайдер. Можливо, я думав, в мене тільки немає, але і в іншій частині міста також, напевно, світла немає, тому що провайдер знаходиться досить далеко, а по шнурку все ж таки не заганяє нам інтернет. Тому доводиться жити якось так, я ж кажу, споживаємо по нічному тарифу, заряджені акумулятори, вдень все чудово. Ну а за блекаут, чесно, я за весь цей час і не помітив, що вони є. Акумулятори майже постійно заряджені, сонце трішки є, трішки генеруємо, трішки заряджаємо з мережі, і я ж кажу, на даний момент ось ця альтернатива, так як вона і в принципі була, напевно, коли вона ставилася близько року півтора тому, вона була не скільки для економії, а скільки для Для того, щоб бути весь час зі світлом. Тож, друзі, якось так, таке коротеньке відео. 2 тижні нічого не знімав. Ну, думаю, виправимося ми з цим. Зараз побачимо єдине, що в нас буде тут відбуватись. А далі будемо приймати рішення, як бути далі. Чи вистачить нам поки цих акумуляторів і тому подібне. Кондиціонер, бачите, не працює на обігрів, ввімкнув газове опалення, так як мені, ну, чесно, не вистачить. І опалювати все, хоч там і споживання невелике, я казав, там близько 700 Вт, але все ж таки темніє рано, сонця немає, акумулятори, я ж кажу, розряджаються ще до настання вечора ночі, <clears throat> тому доводиться трішки економити. Тож, друзі, всім дякую за увагу. До наступних відео. Коментуйте, підписуйтесь. Давно нікого не чув, ніхто нічого не писав. Давайте поговоримо. Можливо, в кого є які питання, як ви там, що. Ну і далі буде, друзі.